Привіт всім! Сьогодні я вам трохи розкажу про чаші закритого типу і про порожні форми, тобто про пустотілі. Дивіться, коли робимо звичайну чашу, зараз знайду якийсь бланк. Робимо в чашу звичайної класичної форми, сферичної там, чи конусообразної. Тут все зрозуміло. Тут ми працюємо традиційними БГ, тобто болгач, там, скрепером, в кого що є. І, в принципі, тут нема ніяких питань в цьому. Коли ми почнемо робити чаші закритого типу, називаються вони Closed Bowl. Це чаші, в яких верхній ободок, верхня частина, вони закруглені всередину. Чи це буде класична чаша сферична, чи буде чаша з природним чи живим краєм. Це все називається закрита чаша, Closed Bowl. <clears throat> Багато, дуже багато форм є. Ось є, наприклад, як горщик такий. Pot. Але це теж це чаша, виходить, чаша закритого типу. В неї всередину. Тут навіть складніше, тут ще є дуга, яка типу горловину тут оформлює трохи. Потім чаші вікінга. Це теж чаша закритого типу. Просто в неї форма така, там ободок, там, чи нема ободка. Ну, чаша вікінга — це теж закрита форма. Або от чаша такого плану. Round bottom bowl, тобто тут немає подіума. Це теж вважається чаша закритого типу. Далі є calabash bowl, похоже чимось на оцю ось. Да? Просто в неї вона взяла форму свою від чаш, які робили з тикви роду лагінарія. Видолубували середину, коли чаша висихала, і робили з них миски, там, називалися вони калабаш. Від слова калабаза, там іспанська чи не пам'ятаю, італійського. Це чаші, яких немає теж подіуму, вони закритого типу, але це теж чаша, це чаша закритого типу. Всі вони, по суті, свої однакові, трохи відрізняються вони дизайном. От. І вся проблема в чому? От я на малюнку вам покажу. Коли ви робите чашу закритого типу, Можна зробити її за допомогою традиційних БГ, тобто бовелгач. Це буде або там 55 градусів, ось як у мене, болгач з мікрофаскою. У цю частину, ну, тобто десь до цього місця. Да? До того місця, коли стінка переходить в дно. До цього місця можна все робити. І скреперами вибрати, і бовелгач вибрати. Коли ми доходимо ось до цього місця, тут починається проблема. Сюди підлазить незручно, тому що горловина уже вужче набагато, чим в звичайній чаші. Ну і тут два варіанти. Все залежить також від розміру чаші. Можна зробити все за допомогою тих ж самих класичних бовелгаш. Це буде, от, наприклад, 55 градусів. Ви до якоїсь міри пройдете, скажімо, половину чаші можна зробити. А далі вже саме дно і оцей переход стінки дно, треба брати бовелгач мікрофаску. Я вже розкажу, що таке мікрофаска. Це бовелгач з дуже тупим углом 65-75 градусів. Ним дуже зручно проходити чаші закритого типу, чаші глибокі, яким взагалі незручно добратися, навіть довгим БГ звичайним. Ці чаші призначені, не чаші, а оці бовелгаші такого типу, вони призначені саме для вот этих складних місць. Але там є нюанси і треба досвід, щоб працювати таким інструментом. Дуже хорошо це все показав і зняв на відео Глен Лукас в відео по виготовленню чаші вікінга. Він показав наглядно, хорошо сняв там саме ці всі нюанси. Як я вже розказував, вам може заважати мала відстань між центром і самою станіною станка, тобто у вас буде просто ручка впиратися в дно і буде заважати вам пройти ось цю частину. В моєму випадку можна здвинути передню бабку сюди, в край станка, і працювати таким чином. Є станки, в яких бабка не здвигається. Тоді можна скористуватися скреперами, традиційними скреперами. Це буде або, в залежності від вигину і розміру чаш, це буде або традиційний скрепер для чаш, чи це буде симетричний скрепер, теж для всяких глечиків, він там для таких закритих чаш, або напівкруглий скрепер. Розміри різні у їх є. Є вони, ну, для чаш, звісно, там треба Бажано брати дюймові, чи там три четверті будуть, або навіть півтора дюймові. Все залежить від розміру. З різним вони є вигином, з різним профілем. Кут заточки там уже дивіться самі. Вони йдуть стандартні, там десь 80 приблизно градусів. Але це як для новачків вони зроблені. Це така заточка десь з заводу. От Річард Рафан, ви бачили, він робить 45 градусів. У мене деякі 60, деякі 45, по-різному. Це все залежить від навичків. Тут нічого з цим не поробиш. Тобто треба практики більше. От. Ну, толщину, то есть закриті чаші можна робити із зеленого дерева, тобто робити товщину стінок там 5-6 мм, може 7. От. Можна робити із сухого. Ну, із сухого робити, я вам кажу, вигризати такі форми із сухого бланка. По-перше, такий бланк без тріщин важко знайти. Якщо у вас буде якийсь маленький, ну можна зробити, ну важко. Можна робити з двома поворотами, як по класіки. Зробити чашу закритого типу. Грубий бланк, і там через півгода, через рік до нього повернутися і вже обробити його далі на чистову. Так, це те, що стосується чаш закритого типу. Тут наче по цьому все розказав. Зараз розкажу вам трошки про порожні форми. Так, це малюнок не мій. Цю схему я взяв у Трента Боша, запозичив. Поэтому сразу кажу. Називається Hollow Form, тобто порожні форми. Вази такої форми, конічні, циліндричні, які завгодно вази, які б ви не робили, це не порожня форма. Це треба розуміти. Ну, токарі це розуміють, покупці це не розуміють. Вони побачили вазу, о, класно, блін. А внутрі можна води наливати, а можна. Не можна, не можна технічно зробити вазу з узким горлишком, з цільного куска, і щоб тут було всередині все порожнє. Це просто болванка для сухоцвітів. Це болванка з просверленим отвором. Красивої форми такої. Порожні форми — це дещо інше. Порожні форми — це от як на малюнку показано. Це повністю закрите. Чаша, по суті, це сосуд, це посудна. Закритого типу.
З дуже вузькою горловиною. Дуже вузькою. Майстри, от яких я знаю, там, по-моєму, найменша горловина — це 1 дюйм. Тобто 25 мм. Товщина інструмента для цього скрепера, яким видолубують ці порожні форми, толщина цього самого стрижня десь 16 мм, 5 восьмих дюйма. Тобто це так, такий він, вони різні форми, зараз вам покажу, розкажу все. На цьому малюнку, це дуже примітивний малюнок, він там малюнок нарисований маркером, але тут все правильно показано, як воно це все діло робиться. Спочатку просверлюється просто отвір. Чи ви будете ручним сверлом робити, чи будете там патроном. Просверлюється отвір на глибину потрібну. Так, оце патрон ось, да, тут примітивно нарисовано, чак написано. Оце тенон. Шип. Це частина бланка, а це ж сама порожня форма. Спочатку сверлять отвір до потрібної глибини. Тобто це вже буде маркер, куди вам рухатись далі не треба. І далі поступово це все перша ступінь, да, перший шаг. Далі другий шаг. Розширюють. Розширюють оцей отвір, щоб можна було пробратись сюди вже інструментом для видолубування, тим скрепером. Ну і далі там поступово. 3, 4, 5, 6. І таким чином ви поступово, поступово, поступово вибираєте цю порожню форму, товщину стінок. Ну, звісно, легше всього робити їх із зеленого дерева. Зеленого, завяленого, сухого видолубувати. Я вам кажу, це така робота занудна, і я не знаю вообще, хто робить. Роблять теж. Ну, більшість, кого я знаю, всі роблять із зеленого дерева. З тоненькими стінками. Тоненькі стінки, товщину стінок перевіряють спеціальними каліперсами, тому що, ну, таким каліперсом не завжди зручно підлазить. Є такі чаші, можна підлізти. Там каліперс трохи там інший. Є навіть со шкалою, з міліметровою чи з дюймовою, щоб виміряти товщину стінок. Так, сразу скажу, я невеликий спец по вот этим формам порожнім. Я вам просто розкажу, у мене досвід невеликий. Я за все время зробив, не знаю, там, може, штук 5, десь їх як можна назвати, порожні форми. Деякі були невдалі, вони в мусорку влетіли, деякі вже є тільки на фотографії. Я вам покажу, це одна із невдалих спроб. По суті, це теж, це вже навіть не закрита чаша, це як сосуд або щось найближче до порожньої форми. Це ж теж робилося інструментами, цими скреперами. Ну, дно дуже тоненьке зробилось. Тонке дно, я тут просчитався. Так воно валяється.
Різні бланки, там обрізки лежать. Значить, работають, тобто вибирають всю лишню деревину всередині. Інструмент, який по суті, цей інструмент — це скрепер, тобто скребок. Ну, якщо ми можемо в закритих чашах до певної глибини, там, да, там, ну, там чаші хай будуть там 120, 150, 160 мл, можна зробити за допомогою БГ і скреперів, то тут скрепер із-за того, що глибина, ширина горловини дуже вузенька, вони тут не завжди доречні. Можна пройти, к примеру, ось цю ділянку квадратним скрепером. Да, можна, да, пройти. Далі йдуть інструменти з такого плану. Вони є у багатьох, я вам розкажу, чим вони відрізняються. По суті, всі вони скрепери. Оце кроун. Кроун — це міді, це середній. Вони є міді, міні, тобто маленький. І є повна там система кроуна. Це для середніх там і маленьких чаш. Це такий пруток 5 восьмих дюйма 16 мм, на якому на шарнірах, тут вся шарнірна головка, вона може під різним кутом, яким вам потрібно. Чи це буде пряма, так? Чи це буде пряма якась ділянка, чи це буде вигнутий. Ви можете його вигибати там в різних положеннях. На кінці цього інструменту крепиться сам скребок. По суті, це скрепер. Різні вони є. Це ось в кроуні є М2, можливо, тако є М42. Вони є різно. Це все яйцеподібної форми. Є це для більш чистових проходів. Для грубих проходів він трошки іншої форми. Він вузенький такий. Це для роботи cross-grain. Це точно такий бланк буде, як на мисках, тобто впоперек волокон. Cross-grain. Тобто по cross-grain працюють такими скреперами. Є вони у Гамлета, к примеру, да? Або у Генрі Тейлора. Там під кожну потребу у них інший інструмент. Або це можуть бути змінні ручки, але, скоріш за все, вони йдуть з дерев'яними ручками і з різним кутом вигину. На кінці кріпиться той самий скребок, той чи іншої форми, в залежності від тої обробки, яка у вас там буде, чи чорнова, чи чистова. Вони також знімаються, точаться, є спеціальні приспособи, щоб їх тримати, бо в пальцях їх тримати не дуже зручно.
І цими скребками роблять, по суті, цими скреперами, да, роблять порожні форми. Є вони також самі, мабуть, відомі, да, якими майстри пользуються там світового рівня. Це Джон Джордан. Інструменти Джон Джордан теж, по суті, це пруток різного вигина, він різного радіусу вигина, і на кінці кріпиться той самий скрепер, який змінюється. Тобто він сточився, там через якийсь час ви ставите туди, покупаєте запасний, і у вас довжина інструмента залишається однаковою, просто ріжуча кромка ця міняється. Джон Джордан є, є Трент Бош, система Трента Боша, от, у которого я взяв оцей малюнок. Можливо, ще якісь є. Це такі самі найпоширеніші розказав. От. Ну, для них треба досвід. Треба досвід, треба постійно вимірювати. Майстри поступово звужують отвір. І 25-30 мм такі отвори, такі от порожні форми, такі чаші, посудини чи сосуди, вони роблять і таким схожим інструментом. Якщо ви працюєте, хочете зробити чашу end grind, тобто так як от деревина росла, коли щас якийсь бланк знайду. От, коли у вас волокна знаходяться так от вздовж, якщо ви хочете зробити отакий сосуд, там трошки інший ідуть інструмент, може бути той самий, просто сам скребок інший. Скребки, якщо це буде у вас, наприклад, це Кроун, да, або Гамлет, або є воно у Ван Вея є, і у Кроуна є. Вони зроблені у вигляді кільця. Воно теж змінне, воно є різного діаметру. І всі оці сосуди, які будуть зроблені end grind, або чаші навіть end grind, можна робити отим от кільцем. У Кроуна є насадка, тобто тут це для end grind, для cross-grind, перепрошую, для end grind є така насадка змінна, вона називається Super Ring, тобто суперкільце. Це саме для чаш, у яких волокна знаходяться вздовж. Краще теж їх, звичайно, робити із зеленого. Набагато простіше, набагато зручніше, і шліфуються вони, і сушить їх, як звичайні чаші от, з зеленого дерева робимо.
У Кроуна і у Гамлета теж є схожі такі, от, типу, кільце насадка. І тут є на цьому кільці є, ви бачите, латуни, це обмежувач зйому стружки, щоб у вас не грибануло, там не вирвало. Або є просто кільце, якась змінна насадка, тут вона фіксується болтами. Тобто кільце сточилось, ви сработалось, ви міняєте, ставите нове. Наскільки його хватає, я не можу знати. От. Є ще такий варіант роботу end grind, тобто там, де кільцем роблять, роблять за допомогою гачків. Це в японських майстрів, там в корейських. Отакого плану гачок. Так, це американський гачок Todd Raines Tools. Сталь тут М2. Зверніть увагу, гачок цей не викований, ніхто їх там не кує, може там у когось є, там в японців або ще хтось. Можливо, вони кують, їм так зручніше. Оцей гачок одлитий з метала, потім одлитий, потім зроблена ріжуча кромка. Про це і свідчить і тут шов. Це там, ну, така технологія. От вони вважають, що так от краще вони працюють і все. За допомогою таких крючків різного діаметра робляться, да, чаші end grind. Тобто не чаші, а порожні форми. Поступово, поступово вибирається. Також там треба, щоб був підручник, щоб вам зручно було тримати цей інструмент. Ну і підсвітку. Чи це буде якийсь фонарь, чи це буде там міні якийсь фонарик у вас на підручнику знизу, щоб ви бачили всередині, як ви там це все діло вибираєте. По шліфовці. Ну, всередині, я не знаю, наскільки можливо можна пошліфувати, звичайно. От я вам зараз поназиваю майстрів, щоб ви, якщо вас дуже цікавлять порожні форми, да, ці, зайдіть в Інстаграм, там без отої, скажімо так, без отого сміття, яке на Фейсбуці є, там короткі рілси, короткі якісь дописи у майстрів, які практикують саме порожні форми, ви в них подивитесь. По-перше, це Майк Яковський, це із Каліфорнії він. У нього дуже багато. Він із бурлів робить, там є із різними там із малюнками. От, у нього подивіться, як він робить, який у нього каліперс, там такі нюанси він показує. Там коротенькі рілси і невеликі дописи, можна все подивитися. Той же самий Трент Бош, потім є Ден Янг. Ну хто?
Грег Галегос та багато інших. Ви просто коли до них зайдете, там підпишетесь, ви побачите, на нього підписані інші майстри. І в підписках полазите, знайдете інших. Там дуже багато цікавого, дуже багато корисного. Без оцього всього трьопа, без от этих всіх, блядь, інструментів, які, ну, тут роблять молотком і зубилом, і кажуть, що треба так робити. Так, по інструментам я вам розказав, по закритим чашам розказав, по цьому все, що міг, розказав, я вам просто детально об'яснив, пояснив, як оце все діло робиться і якими інструментами працюють. Купити можна всі ці інструменти, всі найближчі, це сайт в Польщі, я вам розказував, посилання там є, та я прикріплю до цього ж відео. Коштують вони недешево, особливо от для порожніх форм. Там побачите, є і Кроун, є і Гамлет. Можливо, ще є Woodcut, Нова Зеландія, їх, по-моєму, теж є. Коштують вони недешево. Ну, ви потім покупаєте тільки змінні такі от скрепери. Наскільки вони популярні, ну, в комерційному плані, я не можу сказати. Я не знаю. От в Ірландії є знайомий. Да, він іноді робить їх, але каже, у нас в Ірландії вони взагалі не популярні. Ну, люди куплять миску, к примеру, вони знають, для чого вона, що вони будуть з нею там робити, що сюди будуть ложити. А порожня форма для чого? Типа, що сюди? Воду наливати. Ну, для красоты, там, для інтер'єру, да. От. Ну, якось так. Будуть питання, пишіть в коментах. На сьогодні в мене все. Підписуємося, далі будемо. Пока.